Трубін видав топ-поєдинок проти Інтера. Циганков пропустить матчі збірної. В Україні стартує футбольна медіа ліга. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Бенфіка Анатолія Трубіна поступилася Інтеру 1-0, але український голкіпер був визнаний найкращим гравцем матчу. Трубін зробив 7 сейвів, і деякі з них вийшли по-справжньому епічними. Анатолій рятував як міг, за що отримав дуже схвальний відгук у головному спортивному виданні Португалії «Ебола». За словами джерела, тільки завдяки Трубіну орлам вдалося уникнути розгромної поразки. Цитуємо: «Якщо в Бенфікі були якісь теоретичні шанси зрівняти рахунок, то багато в чому через українця, який здійснив кілька сейвів, які можна назвати неможливими. Настільки складно їх було відбити. Саме такі сейви відрізняють великих воротарів від звичайних. Трубіна в міланському матчі можна віднести до першої категорії. Він зробив відмінний сейв ногою після удару Барелли в першому таймі, а в чудовому другому таймі зробив два монументальних сейви, коли справлявся з діями Лаутаро Мартінеса. Трубін навіть намагався забити наприкінці матчу, але це вже був би просто подарунок небес, пише Ебола. Ну що ж, вітаємо Трубіна з крутим поєдинком і тим, що він стає у Бенфіці справжнім номером один. Дебютний гол для українця стався у Польщі. Півзахисник Заглембе Сергій Булеца відзначився класним взяттям воріт у грі проти Гурніка. Українець на 36-й хвилині відкрив рахунок у матчі. У підсумку ж його команда перемогла 2-0. В поточному сезоні на рахунку Булеци ще 3 асисти у 8 матчах чемпіонату Польщі, де він виступає на правах оренди з «Динамо». Якщо ви раптом подумали, що ми не помітили дебютний гол легенди, ви сильно помилилися. Артем Бєсєдін відкрив лік своїм голам за Ордабаси і заодно став і найкращим гравцем матчу проти Жетису. Український бомбардир відзначився на 55-й хвилині матчу, і його гол вийшов достатньо курйозним. Для того, щоб забити свій перший м'яч у Казахстані, Бєсєдіну знадобилося 7 матчів. Не те, що Мудрику. Ордабаси здобув перемогу 2-1, і тепер, щоб стати вперше в історії чемпіоном Казахстану, команді Бєсєдіна потрібно набрати усього одне очко у двох матчах. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков пропустить близько місяця через травму, повідомляє офіційний твіттер клубу. Вказано, що у нього пошкодження двоголового м'яза стегна правої ноги. Він точно пропустить матч з Кадісом у Ла Лізі. Також, що більш сумно, він не зіграє за збірну України у матчах кваліфікації Євро 2024 з Північною Македонією та Мальтою. Циганков у поточному сезоні провів 8 матчів за Жирону, в його активі один гол та один асист. Продовжуємо фіксувати футбольних повій, і у цей список потрапляє збірна Камеруну, яка 12 жовтня проведе товариський матч проти Оркостану. Гра відбудеться у столиці Сосії на стадіоні «Динамо». Відзначимо, що президентом Федерації футболу Камеруну є Самуель Етоо, якого планують відсторонити через корупцію та договорняки. Дуже символічно.
Ну і на завершення новина анонс. В Україні стартує футбольна медіа ліга. Перший ігровий день відбудеться у Києві 8 жовтня. В цей день відбудуться три матчі між медійними командами та благодійний матч зірок за участі представників спорту, гумору та шоу-бізу. Головна мета ігрового дня – збір коштів на автівки для бійців ЗСУ. Ми зі збірною коміків там, до речі, теж зіграємо. Благодійні квитки на турнір вже у продажі, посилання залишаю в описі до цього відео. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.